Отже, продовжую свою поїздку оглядову. І, значить, е, знаходжуся на сої, яка посіяна за класичною технологією. Тобто е, восени там було глибоке дискування, навесні потім АГшка вирівнювання і потім посів Січ три і шість у такий, в принципі, оброблений ґрунт. Ну, буду вважати почти повністю класична технологія, адже е, диски були справді осінні глибоко, бо тут був величенький Джон Дір і щось він тут понаривав. Ну, це інша пісня. Е, посіяно було дев'ятого травня, міжряддя тридцять сім. І, як бачимо, соя от така висока по пояс. До речі, сорт це, якщо не помиляюся, хайстар, мабуть. У мене там попереднє відео є також про цю сою класичну. Там я його написав, та й тут в назві також вкажу. Отже, соя відносно рання. Як бачимо, вона вже повністю з бобами. І, як бачимо, як бачимо, я навіть також трошки хвилювався, бо коли ми висівали цю сою, насипали в сівалочку, приїхали сіяти, і сіємо, сіємо, а соя на місці. І е, трошки виникло таке питання, а щось дуже рідко, мабуть, треба ж додати густини. Але цю невеличку діляночку ми висіяли з однією нормою. Тобто орієнтовно тут, ну, вісім-десять штук на метр при тридцять сьомому міжрядді. Як бачимо, вона зімкнулася повністю, тобто, ну, єдине там, де, можливо, не зійшло, є отака невеличка галявинка. Ну, це ніяк не зв'язано з тим, що широко чи е, посів дуже зріджений. Так, і що? Е, для порівняння, як хтось слідкує, знає, що на даній діляночці посів був здійснений із змінами норми висіву. Тобто почали ми при кількості орієнтовно десять штук на метр. Потім здалося, ой, дуже мало, давай добавимо, давай. Е, як так вийшло? Цікаво, але вийшло. Трошки добавили, а це вийшло грубо вдвічі, адже почали висівати орієнтовно двадцять штук на метр. Сієм, сієм, а соя також, в принципі, нікуди далеко не тікає із сівалки.
Посіяли якусь частину, давай ще додати норму. І знову орієнтовно там зірочками ще змінили. І вийшло близько тридцяти штук. Так, дещо пройшовся. І якщо я правильно зайшов, то зараз е, знаходжуся там, де двадцять штук на метр. І, в принципі, що вже помітно, що соя дещо нижча. Тобто вона трошки вище коліна. Е, при цьому також міжряддя закрите, тобто єдиний масив. Почувається вона досить непогано. По хворобам трошки є отакого нальоту. Е, шкідників, в принципі, не видно ні шкідників, ні самих наслідків. Тобто е, гусінь тут не буяла, метелики лишні не літали. Тому, е, я гадаю, не помилився. В принципі, соя стала нижчою. Ну і отак, як поглянути, то видно, е, звичайно, сіяла СЗшка, є отакі пробіли. Але отам, як поглянути, видно, що густоти стало більше. Ось. Так, втретє я, пройшовшись далі, заходжу на сою. І е, ще добавлю, що е, на цьому полі, коли ми приїхали сіяти, то з нормою десять штук ми обсіяли по колу. Тобто всі поперечки і з того краю, як і з того, у нас по десять штук на метр. І от зараз я стою на поперечці, де десять штук на метр, бачимо, вона ось е, майже по пояс, містами до пояса, містами трошки менше. Але пройтися далі вперед на повздовжні, зараз по колії оприскування проходжу я так зручніше. Оце ще поперечки бачимо. І ось я зайшов уже у повздовжні, то, як бачимо, висота стала е, до коліна, ну, ледве вище. Тобто це вже точно тридцять штук на метр. В принципі, е, навіть візуально помітно, що тут щось трошки не так. Зараз знову, зараз оцю діляночку пройду. Бачите, щось тут вийшов такий просівчик. До речі, дуже круто буде, мабуть, поспостерігати за окремо стоячою рослинкою. Ось, дивіться, одна рослинка, а, дві рослинки тут. Дві рослинки, і бачимо таку величезну деревинку з великою кількістю бобів, як на основному, так і на додаткових стеблах. Але мова не про це. Так, рухаюсь я рухаюсь, проходжу цю діляночку.
де невеличкі просівчики. Так, і от дивимося, що тут. Тут бачимо, норма підвищилася, орієнтовно тридцять штук на метр. Зараз тут вириваю декілька рослин. До речі, тут соя вже, вже, як бачимо, має такі листочки вже жовтуваті, тобто тут вегетація вже починає припинятися. Вон і далі видно такі жовтенькі смуги. При двадцять штук на метр і десять штук на метр. Так, отже, я порахував. Як бачимо, я думаю, гарно видно, зліва направо. Рвав я по дві рослинки, а там, де тридцяте, навіть три рослинки. Отже, десять штук на метр. Це ось так. Ось я навіть по лінії положив. Оце десять штук на метр. Оце ось двадцять штук на метр. І оце тридцять штук на метр. Отже, що я зробив? Порахував всі боби. Тут розділив на три, тут розділив на два і тут розділив на два. Е, тут, скажете, багато рослинок. Ні, це я пообривав гілки, бо складно рахувати, тому по гілочки відірвав і по кожній порахував. До речі, гілочок дивимося. Ось основне стебло, на ньому також мега, мега гілок, але основних я зірвав одна, друга, третя, четверта. Тобто, як мінімум чотири великі гілки і безліч маленьких. Тут так само один, два, три, чотири, п'ять, шість гілок. Ну, коротше, багато. Ще ось так розділю. двадцяте міжряддя ще дає можливість сформувати дві гілочки, а вже на тридцятому тютю гілок немає. Ну і саме цікаво, скільки ж вона сформувала бобів, змінюючи міжряддя. Ну, почнемо, мабуть, з правої сторони. Я собі ось записав, щоб е, запам'ятати. І отже, там, де тридцять штук на метр, я зірвав три рослинки, е, порахував всі, поділив на три і вийшло в середньому вісімнадцять бобів на рослинку. Е, при цьому, при цьому е, є як і повноцінні боби, так і досить часто трапляється по дві насінинки. Гадаю, вам також помітно, що особливо нижній ярус, ну, по дві насінинки, там, де кажеться три, то ось тут пустота, і тут також буде пустота. То така кількість. Потім рухаємось до серединки, двадцять штук на метр. Дві рослинки, порахував загальну кількість, поділив на два, вийшло двадцять сім бобів. двадцять сім бобів, і вже, в принципі, як на мене, я ну, не перераховував, але тут вже у більшій мірі по три насінинки на біб. Тобто боби, ну, дещо кращі, як мені здається. І рослинки дещо вищі, і стебла дещо товстіші. Ну, вже є якийсь результат.
І рухаємось до нашого фаворита. Це орієнтовно десять штук на метр. Це дві рослинки, які я перерахував всі боби, поділив на два, і в мене вийшло дев'яносто бобів в середньому на рослинку. При цьому, як бачимо, я і ви, у більшій кількості по три насінинки, тобто ось нижній ярус три, ну тут ось на гілочки дві, потім три, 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 ну в більшій кількості це три зернинки на біб. Да, трапляється по одній, по два, але це там, де, там, де багато бобів нав'язалося, і якби вже ті останні, то вже вони трошки меншу кількість насіння мають. Тому, в принципі, дивимось, що при тридцять штук на метр, якщо навіть вісімнадцять бобів помножити на три, це буде тридцять три на вісім, двадцять чотири, п'ятдесят чотири боба. Орієнтовно ми маємо при тій нормі висіву і дев'яносто при цій. Що стосується ось цього, двадцять сім бобів. Зараз перепрошую. двадцять сім бобів. Удвічі більше тут рослинок, тобто двадцять сім множимо на два, виходить п'ятдесят чотири. І дев'яносто тут. Тобто ніяка <clears throat> підвищена норма не компенсує ось оцих дерев, які мають в середньому дев'яносто штук на метр при десяти, ой, дев'яносто штук бобів на рослинку при десяти сантиметровій кілько-, при десяти рослинок на метр. І візуально, в принципі, помітно по вегетативній масі, як виглядають дві рослинки, ширина, висота, як виглядають дві рослинки, ширина, висота, і як виглядають навіть три рослинки. Ось така ситуація. Подивимося, що буде далі, чи не скине вона гілочки, що їх потім ніяк буде зібрати, чи ще, можливо, щось трапиться. Ну, вже досить цікаво порівняти кількість бобів по нормі висіву. Е, так, на цьому, в принципі, все. Гадаю, добре видно, пояснив і для себе, і для вас, гадаю, зрозуміло. Тому спостерігаємо далі і чекаємо той пори, коли ми сюди приїдемо комбайном. Всім дякую за увагу, рухаємось далі.